Поява першого trailer, як згодом і самої гри, виявилась доволі загадковою подією, адже від моменту споглядання кадрів, що демонструвалися спочатку в тизері, а згодом і в gameplay відрізку, картина про суть самої гри не дуже просвітлилась. Гра про детектива, який шукає Ітана Картера. Цікаво, як тайтл протримав свій таємничий шарм до самого релізу. Навіть невеличка демоверсія, проходження якої транслювали на GOG.com, тільки поглибила інтерес до розповіді після зовсім простої та водночас загадкової зав'язки. Головний герой – детектив на ім'я Пол Просперо. Він прибуває до закинутої мальовничої місцини під назвою Red Creek Valley, що в перекладі «Долина червоного струмка». Привів його туди лист про допомогу від хлопчика на ім'я Ітан Картер. Після кількох слів роздумів Пола Просперо починається наша невеличка дослідницька пригода – розкривання таємниць долини Червоного струмка. The Vanishing of Ethan Carter наділили глибокою атмосферою, важливу роль в якій відіграють саме роздуми головного героя, який буде реагувати і коментувати час від часу ті догадки чи факти, до яких він буде приходити в процесі дослідження мальовничого світу гри. Стилізовані титри на екрані підкреслюють чудову англійську озвучку. І справді хочеться віддати належне приємному стилю подання загадок, розгадок та програвання сцен у грі. Всі активні об'єкти, з якими гравці можуть взаємодіяти, акуратно підписані і прикріплені до поверхонь. Часто, знаходячи нові докази, наш герой ніби подумки перебиратиме можливі сцени, які могли трапитись на місці скоєного злочину, а геймери, в свою чергу, побачать його думки у вигляді м'якої хаотичної появи написів. Цікаво у грі представлений gameplay. Він дуже спрощений і складає враження про гравця як про довільного спостерігача та дослідника ігрового світу, радше ніж зосередженого детектива, який, потрапивши в тупикову ситуацію, активно намагається скомбінувати некомбіновані речі у своєму інвентарі. Та ось інвентаря тут взагалі немає. За всю гру гравцю перепаде можливість підняти не більше 4 предметів, при тому чітко усвідомлюючи, куди їх треба припасувати. Окрім бігу, головний герой може присідати, чим ви скористаєтесь всього один раз за гру. Натомість активно використовується ліва кнопка миші для взаємодії з оточенням та інколи клавіші Q, E чи пробіл для відтворення сцен. Саме так, гравець відтворює сцени на місці злочину. У цих цікавих здібностях головного героя і полягає основна особливість гри. Нам прийдеться розгадати певну кількість сцен для того, щоб згодом побачити повну картину. Звісно, гра дає можливість пропускати ті чи інші місця скоєння вбивств і продовжувати подорож, досліджуючи відкритий світ.
Але рано чи пізно вам все-таки доведеться повернутись та відтворити усі сцени для повної картини всієї історії і взагалі закінчення самої гри. Тому можна сміливо розгулювати по карті, без страху натрапити на точку невідворотності. Так, тут одна велика-велика карта без екранів завантаження та переходів між епізодами. Гра не веде вас за ручку, про що скажуть на початку вашої пригоди, тому вся ця неймовірна краса дається для дослідження та споглядання. Дійсно, можна не соромитись хвалити чудове візуальне оформлення. Пейзажі тут змальовані з реальних красот, доопрацьовані і заслуговують окремої папки для тем бекграундів на ваш робочий стіл. Усе це мальовниче багатство підкреслюється гарною, спокійною, інколи тривожною музикою, залежно від місця перебування героя. З недоліків гри можна назвати малу кількість загадок, а також їхню простоту. Таким чином, гру можна більше віднести до гарної інтерактивної лірики про детектива, що наповнена таємничою атмосферою розкриття містичної історії, ніж до наповненого головоломками хардкорного творіння. По суті, тривалість гри також невелика, все залежить від вашої здатності аналізувати факти, що, як ви вже зрозуміли, не складе найменших труднощів. Варто також обмовитися, що закінчення гри вийшло не зовсім однозначним, хоча автори зовсім не старалися його конкретизувати чи навпаки покривати пеленою неясності. Про це вони самі розказали на своєму сайті після появи маси догадок стосовно закінчення в різних рецензіях популярних сайтів. Можна сказати, що закінчення вийшло двояким. Любителі конкретики не мордуватимуть себе багатьма питаннями, а людям з багатшою уявою кінець гри залишить чималий пласт для фантазії та роздумів. Рекомендуємо проходити ввечері в теплому світлі променів настільної лампи з гарячим какао з корицею та кількома свіжими булочками і обов'язково в наушниках. Звісно, ще вам знадобиться знання англійської мови, хоча б на середньому рівні. Без останнього велику частину атмосфери, якщо не всієї гри, буде для вас втрачено. Отож, це гарна, інколи нелогічна історія з мальовничим, відкритим для дослідників світом. Гарної усім подорожі. Гарно вийшло? Гарно. У.